Всім доброго здоров'я! А тут у цьому зеленому мішочку є карти гральні. Але це не тільки гральні карти, це теж саморобні карти Ленорман. Просили мене мої глядачі розказати, як зробити карти е, самому, бо іноді не всі можуть купити карти е, Ленорман, і вони коштовні. Я зараз для вас зроблю розклад на таких картах і спочатку скажу, що я зробила, і ви можете, якщо є бажання, подивитися і собі зробити такі карти Ленорман. Перша карта вершник, бачите? Перша карта вершник, і вона ем, дев'ятка червена. Чи червова, як, як вам краще сказати. Тут третя корабель, вони так у мене як є, але я хочу вам показати кожну карту, і може у вас буде бажання зробити собі, бо <clears throat> знову говорю, що я роблю це відео, бо люди просили, і буде розклад. А друга карта конюшина, друга карта, я написала два і конюшина. Я не, не думаю, <laughs> якщо ви маєте, вмієте гарно малювати, ви можете намалювати щось, але це не обов'язково так, навіть найкраще. Корабель нам номер три карта. І вам треба знати, що а, карта корабель – це десятка пік, конюшина – це шістка бубнова. І вибирайте зі своєї колоди гральних карт одну за другою. Одну за другою. Я не знаю, може буде трошки задовго, якщо я буду вибирати, бо... <clears throat> І напишіть маркером, який не, не змивається. Краще маркером, який не змивається, бо ви будете карти тасувати, і вони будуть такі більш струн, стрункі, strong, <laughs> сильніші. Так, у нас четверта карта дім, але я не, поки що не знайшла карту дім. Ну, у мене, мабуть, не самим кращим <clears throat> намальована. Ви можете краще намалювати, якщо вмієте, чи написати краще, якщо вмієте, і у вас є на це час чи бажання. Четверта карта дім, де, де вона тут є у нас?
Ось. Четверта карта дім, і це у нас король червовий. Потім у нас йде п'ята карта дерево, сімка червова. Ви можете потім поставити на паузу і, як я викладу вам всі карти, скільки тут будуть вони сюди йти на цей екран, поставити на паузу і написати собі на своїх гральних картах. п'ять дерево, шість хмари. Так, шість хмари. Перший ряд у нас з вами готов, з вами готовий. А далі йде сьома карта. Це змія, і за хвилинку я вам її тут знайду. Сьома карта, де вона у нас? Сьома карта, ось вона, змія. Сьома карта, змія. Потім іде, це дама трифова. Потім іде у нас восьма карта труна, дев'ятка бубнова. Дев'ята карта букет, дама пікова. І десята карта у нас коса. Коса – це валет бубновий. І давайте будемо шукати одинадцяту карту. Це мітла. Шукаємо одинадцяту карту з вами. Де у нас буде мітла? Ось, мітла. Бачите? Мітла у нас трифовий валет. Трифовий валет. Шукаю дванадцяту карту, за хвилинку знайду її. Так, тринадцята. Дванадцята карта, ось о, птахи, бачите? І тепер, якщо у вас є бажання, можна поставити на паузу і собі такі карти зробити. Чи я а, так міркую, що у вас, мабуть, вийде найкраще, чим у мене. От е, такий перший, а, бачите як? І чому мені ці подобаються карти навіть деколи краще, чим такі, які можна купити, бо тут гральні карти займають такий фокус, а гральні карти – це цікава дуже система, і зате ці карти дуже цікаві. Ми з вами дійшли до дванадцятої. Тринадцята карта – дитина, і у нас тут валет пік. Валет пік.
Шукаємо чотирнадцяту карту з вами. Може, її тут немає? Є. Ось ось, чотирнадцята карта, трефова дев'ятка, і в нас тут лисиця. П'ятнадцята карта ведмідь, десятка треф. Шістнадцята карта зірки, шістка червена, червова. А сімнадцята карта лелеки, дама червова. І собака, карта десятка червова, номер вісімнадцять. Окей. дев'ятнадцять. Я декілька візьму, щоб вам не було дуже довго дивитися. Угу. дев'ятнадцята карта башта, шістка чер-, е, пікова. Двадцята карта садок, вісім е, пікова. Двадцята. Шукаємо двадцять першу карту гора, у нас вісім трефова. Двадцять друга карта роздоріжжя, дама бубнова. Двадцять третя карта щури, сімка трефова. І двадцять четверта карта серце, валет червовий. І можете, якщо є бажання, як я вже сказала, це все чи записати, чи найкраще взяти зразу собі карти і викласти їх, і написати на них. І буде дуже гарна система для того, щоб відпочити, щось подивитися цікаве, дуже приємна техніка. Аналіз ситуації. Так, забираємо. Ми дійшли з вами до карти серця, так, двадцять четвертої карти серця. двадцять п'ята карта у нас є обручка. Туз трефовий, двадцять четверта книга, десятка бубнова, двадцять шоста, двадцять сьома лист, сімка пікова, двадцять восьма чоловік чи пан, туз червовий. Далі у нас іде пані, чекайте, ось о пані, двадцять дев'ята карта, туз піковий. І йде тридцята карта лілії. Тут, бачите, тридцята карта лілії. А, король піковий. тридцять перша карта сонце у нас туз бубновий. тридцять друга карта місяць, вісім червена, червова. А тридцять третя карта ключ, вісім бубнова. тридцять четверта карта, тридцять третя, тридцять четверта риби, король бубновий, тридцять п'ята якір, дев'ять пікова і тридцять шоста карта хрест, шість трефова. Бачите як? Я на хвилинку затримаюсь, щоб ви могли записати собі, так?
Окей. Тепер можна їх усіх перетасувати, перемішати добре. Так, поки я мішаю, розкажу вам. Шістки обіцяє поїздку, чи travel, чи подорож, приємна чи неприємна, залежить від масті. Сімки, побачення, допомога. А, щось буде відбуватися, коли от ви поїхали кудись, шістки, сім, когось зустріли, когось побачили, побачення. Вісім, коли вже а, щось, щось між вами є, так? Це вже якийсь клопіт. Дев'ять – це вже а, щось вирішили одне з одним, чи, чи говорити, чи ні, щось вже вирішили. Вісім – це як ви розмовляєте, а дев'ять – вже маєте почуття якісь, чи хороші, чи погані. Десять – це е, серйозний інтерес, як ви вирішили, що робити чи ні. А потім йдуть карти е, людей, валети завжди е, клопоти. І е, король, і дама. Король у нас, ну, у моїй системі король нижче за королеву, королева як у шахах най, найвища карта. Але можна і сказати, що і король високий, як хочете, це люди. І у нас ще є тузи. Тузи – це houses, як дома, домівки. Наприклад, червовий туз – це у нас дім, свій дім. Так? От, наприклад, бубновий туз у нас якісь сині папери. Трефовий туз може бути дім казенний, колись говорили, казьонний, чи як сказати, дім не свій, а підприємство, чи там, де люди є, соціум. От, і туз пік, якщо він перевернутий, він може означати удар, щось дуже погане. Якщо прямий, то може бути там, де люди випивають, дуже недобре, недобре, недобра енергетика у домі. Ну, так, пару слів, поки я перемішувала, давайте будемо з вами розмовляти з тим, що у нас вийде. Зробимо простий розклад, що було, що буде і чим справа закінчиться, і чим серце заспокоїться. Чотири, чотири позиції, і е, можна загадати себе чи якесь питання, яке у вас стоїть про ваше життя, чи про що ви хочете, можете запитати. А я буду розкладати карти, що було. Краще на все, гральні карти і Ленорман працюють триплетами, три карти разом. Що було? Наступне треба, як я перемішу карти, я думаю, позиція, що буде, що буде, що буде. Що було, що буде, чим справа закінчиться Чим справа закінчиться і чим серце заспокоїться. Так. Чим серце заспокоїться. Що ми тут з вами бачимо? Дуже легко подивитися, так? Можете зі мною разом, якщо є бажання, і ваші питання, ви можете мати якийсь інсайт, побачити, що стосується якихось висновків чи поради від, від вищої сили, чи той світ, що ми не бачимо, потойбічний світ, світ, якого повно, але ми його не бачимо без карт. Що було? Конюшина, башта і дитина. Дитина – це, може, діти були маленькі, і башта – це ви були вдома з дітьми, і було тяжко вам, мабуть, бо тут пікова масть, може, чи грошей не було, чи з діточками треба було займатися, і не було часу на, на інші справи, як кар'єру робити і все таке. Були якісь проблеми. Ви себе почували, як то по башті, самотньою. Конюшина говорить, що вам Всесвіт міг дати шанси дуже гарні, але не було можливості, бо ви повинні були, наприклад, щось робити для дітей, для родини, чи, чи ще щось, що вам було робити нелегко, якісь були турботи, бо дитина у нас разом з валет пік, валет пік – це марні турботи, марні, марний клопіт. Марний клопіт. А що буде? Що буде у нас лелеки? Дама червона, червова, обручка, туз трефовий – це а, казьонний дім і дім, ваш дім. Бачите? А тепер ви між своєю хатою, своїми родинними справами і між а, професійними справами разом, вам дуже тяжко. Це ви, це часом королева червена, чи цей той, хто прийшов на розклад і для себе питає. Лелеки говорить, що вам треба зміни. Бо тепер вам тяжко, ви маєте турботи тим, що багато дуже справ і немає часу для себе, можна так сказати, бо дім свій, і а тут обручка говорить, що, як знаєте, багато часу ви втрачаєте на, на те, щоб заробити гроші, і вам дуже тяжко. Обручка – це якийсь обов'язок у вас є перед своїми і перед чужими. А тепер, а, чим справа закінчиться, тут ключ. Вісім бубен – це коли йде розмова про гроші чи про ресурс, про це, що для вас є цінним, важливим, зі трефовою дамою. Може бути це ваша мати чи хтось іще. Карта змія може... А карта Ленорман доповнює гральню. Карта змія може говорити про якусь інформацію, яку ви отримаєте стосовно грошей чи виплат від трефової дами. А також тут задіяний король бубновий і карта риби гроші. Так, тут будуть виплати гроші, якісь будуть. Все буде гаразд, буде розмова йти про, може, справи родинні чи кар'єрні, але буде все гаразд, у вас буде на що, а, а, знаєте, полягати. У вас, у вас будуть гроші, у вас буде ще щось, буде все гаразд з вами. Дуже гарні карти. І ця пара, ці люди, це не зовсім пара, але двоє людей про вас турбуються. А тепер чим серце заспокоїться, у нас тут <clears throat> чоловік, пан, і це дім, ваша домівка, ваша, ваша родина, туз червовий. І карта коса, вона часом говорить про роботу, про працю. Валет бубновий говорить про клопіт, що стосовно грошей чи якісь папери, наприклад, візи, щось таке, папери, якісь документи. З цими документами пов'язаний якийсь чоловік, який вам допоможе, мабуть, чи ваш чоловік, який отримає папери. Папери будуть стосовно суспільства, бачите? Це може бути ваш чоловік тепер в армії, бо садок – це і є суспільство українське. А в кого як, чи, чи буде, буде щось для чоловіка, якісь папери, документи чоловік отримає ваш. Отакий розклад, бачите, досить інформи-, інформативний, хоч і невеличкий. Будь ласка, пишіть, чи вам подобаються розклади на гральних картах, такі, як я тільки що зробила для вас. І якщо хочете, то я буду більше таких розкладів робити. Як ви знаєте, в мене є понад, мабуть, сто колод більше, якщо разом з таро, таро, так, таро я говорю, а то в мене більше, ніж сто колод. А Ленорман я читала, лікувала карти Ленорман, ну, вже давно лікувала, а після того ще купувала, але більш не купую, бо немає куди мені їх класти. Багато дуже колод. У мене Ленорман, мабуть, тридцять колод є. А, але бачите, все, що тут цікаво, якщо ви хочете робити пасіянс, то в Ленорман тяжко робити пасіянс, бо гральні карти буває там маленько, так десь у кутку, чи зовсім не видко, чи буває колода Ленорман, яка зовсім не має гральних карт у них, що неправильно є, невірно. А тут можна робити пасьянс на гральних картах, а потім ще отримати додаткову інформацію від Ленорман. І зате оці ці карти, на мій погляд, іноді працюють краще, чим той Ленорман, що можна купити за гроші. Я сама з Канади, і я розумію, як тяжко зробити карти, вони коштовні. Мабуть, так, плюс-мінус тридцять долярів за а, за один дек, а, за одну колоду. Дивлячись, які, які карти. І а ці карти дуже дешеві, мабуть, у вас. У мене вони теж не дуже дешеві, бо я купля, купувала їх у Costco, це дуже добре, quality, якість дуже висока. От, ну, у мене немає такий вибір, як в Україні. Я колись була в Україні, то купила там багато колод Ленорман дешевше. Гарних колод. У жінки на базарі купила. Я не знаю, звідки вона їх привезла. От, а, але я люблю платити все, що треба за карти, бо автор таким чином отримає платню. Стати автором колоди дуже тяжко, це багато праці. Мені приємно, якщо мої гроші йдуть до авторки чи до автора колоди. А бажаю вам щастя, хай буде все гаразд. Слава Україні, героям слава, будемо бачитись. До побачення.